І так, новий вечір, нові покупочки. Купив таких пару корчиків під ремонт. Huawei P Smart Plus на заміну екрану. Тут вже екранчик випадає, тому будемо міняти. Samsung A21s, ну, повністю справний, покажу потім вже його детальніше. Тут вже просто бери фоткай і виставляй. Redmi 9, по словах попереднього власника, 464, але не ясно, тому що тут пароль стоїть на екранчику. Екран щось типа показує, щось пробує, але не реагує. І Huawei P Smart Plus. Ой, P Smart Z. P Smart Z теж під заміну екрану. Тут все так плачебно. Тому на ці всі телефончики я вже замовив дисплейчики. Три на ці телефончики і на моторолку з попереднього відео. Тому сьогодні буду займатися нею. Пробувати підкидати екранчики, дивитися, чи там є пароль і чи дійсно вона на 256 пам'яті, як заявляв попередній власник. Ну що, погнали, далі щось покажу.